Ну що, друзі, всім привіт! З вами Сергій Кошовий, безпосередньо Кош, і я радий привітати вас на нашому каналі. Це проект «Погоня за драйвом», там, де ми з друзями з мінімальним бюджетом хочемо проложити собі дорогу в автоспорт. Зв'язків нема, грошей небагато, але є велике бажання. Тому всіми возможними методами будемо прокладувати собі дорогу в автоспорт. Як ви пам'ятаєте, у нас є друзі з Divine Crew, з якими ми можемо в будь-який час зателефонувати їм і влаштувати якусь зарубу. Але заруба зарубою, на щось ганять треба. Є одна людина, яка дуже захотіла до нас в команду. Так сильно захотіла, що вона готова поставити свою тачку на кон і заробити з пацанами. Знайомтесь, Андрій. Оп.
Я давно дивлюсь за твоїм каналом, Сергійко, і я подумав, що ми можемо трошки розбавити це все і дати трохи жару, якщо я привезу свою тачку, і ми накажемо тих хлопців.
Друзі, там така пушка. Сідайте позручніше і бажаємо вам приємного перегляду. Поїхали! Ну і для того, щоб поганятися з хлопцями з Divine Crew, нам потрібні хлопці з Divine Crew.
Власне кажучи, Сережа нас скільки звав на гонку, ми нарешті згодились, але цього разу, ну, ми взагалі придумали дуже прикольний, класний формат. Не просто так, щоб взяти там, поганятися на якомусь трекі, там, на чайці або на феофані. Ні, ніфіга. Цього разу буде круто, і цього разу будемо грати по наших правилах.
Ти мені скажи, я получу драйв?
Ти получиш офігенський драйв, ти такого ще не бачив, у тебе такого ще не було.
Ну от, собственно, для цього ми тут і зібрались.
Ну що, хлопці, будемо знайомитись. Микита.
Андрюха.
Микита. Серега. Микита.
У шоу беруть участь дві команди: наша команда та команда гостя. Дисципліни представлені у вигляді карток, що лежать на столі зворотньою стороною. Ведучі шоу кидають монетку. Чия сторона випала, той перший тягне картку. На кожну з дисциплін ми обираємо водія з кожної команди. А чому тачка на кону? Та тому, що той, хто програє, віддає свій автомобіль переможцю, який продає тачку та донатить кошти на З С У.
Ну, а тепер перейдемо до дисципліни.
Зустрічайте, Divine Crew.
Перекупи на мінімалках.
Так, хлопці, е... ставимо ставки.
Е,
Десятка, звісно.
Десятка.
Яка команда виграла, та перша вибирає.
Ну ми ж виграли.
Получається, виграли.
По черзі вибираємо. Нам буде весело.
Е, да, кожному водію приматують руку до керма за допомогою скотчу. Хто доїхав перший, той і виграв.
Тепер
Тягніть,
Перша є.
ви.
хлопці.
Якось тягне до цих двох.
Хоч довго ти вибираєшся.
До цієї. Перетягування канату.
О.
Тачки стартують у протилежні сторони. Умови для перемоги – затягнути противника на свою сторону поля.
Третю карту ми тянемо, щоб для обоїх було б команд загадкою. <laughs> Що?
Тільки ж не кажи.
Ти скажи, це страшно?
Я не прочитав.
На перетягнення канат. Кого ти вибереш?
Олега.
Та що, притягування канатів, який там скіл треба?
Я виберу Андрія.
Ви бачили ту команду? Діти, діти, що, що з них взяти з тих дітей? Програють, поп'ють молочка на останні бабки. Ти все, ти все.
Добре, давай зі скотчем.
Зі скотчем. Кого ти вибираєш?
Зі скотчем, ну це Жека, кучерявий.
В принципі, мені дуже прикольно, що в мене попалась така дисципліна, от саме, ну, типа, без одної руки. Мені здається, я витягну це змагання.
І в нас буде з перекупів на мінімалках Влад.
Дисципліна попалась, звісно, така з подвохом невеличким, тому що, беручи факт те, що в Жені вже є опит їзди з трохи неудобною рукою. Страшно, звісно, щоб не влетіти в отбойника і рука разом з рулем моя не, не пішла в вікно. <laughs> Та хер, ще одна є.
Ну і це тайна, яка буде явна.
Вже піджалось, поняв?
Да, вже ручки так.
вже якось. Удивительно, кого ж виберуть.
Там ніхто не залишається.
Когось виберу, да, Жека.
Та блін, так не цікаво, коли тобі дають завдання, ти навіть не знаєш, що там робити треба, яке там завдання те буде. Хлопці, вони думають, що ми якісь тупо школьники. Ну, по факту так і то є, може, але все одно.
І Сергій.
Блін, всі хоча б розуміють, до чого їм морально готуватися. Ну, всі будуть там, не знаю, тренуватися з якось одною рукою, а мені до чого готуватися? Блін, от ти реально починаєш думати, що там може бути. Не знаю, у мене взагалі фантазії ніякої не вистачає.
Зустрічаємося на змаганнях, хлопці. Хто, а хто, почекайте, хто, хто мій противник? Ти з тобою. Надо. До зустрічі.
Ага. Що ж, настав новий день, день першого змагання. Гонки, де водії обох команд будуть одним цілим з їх авто. Ну, типа буквально.
Гонка зі скотчем, коротше.
Отак от. Що це таке у нас за помийні відра йдуть?
Та це хуже. Я думаю, це якісь які тріпаки, їй богу.
<laughs> Це за останню путь, поняв?
Да, <laughs> ну, далі і немає їм куди.
Доброго дня вашому селу.
Доброго.
Що ви, як ви, хлопці?
Потихеньку.
Що це за помийні відра?
Це спортивні автомобілі.
У вас був місяць. Місяць і півтори тисячі доларів. Що ви за цей місяць зробили?
Ми купили відро, вставили туди ковша, полагодили бензонасос і проводку.
Да. І все?
Да.
Ага, а почекай, диви. А фара це тюнінг, так?
Ем, це тюнінг від Олега. А ви що?
Ми покрасили диски, поставили спойлера.
Ага.
Так він файно виглядає.
О! Так, хлопці, стоп, бо я забувся одне. Я забувся глядачам об'яснити, що в хлопців був місяць часу і півтори тисячі доларів, щоб купити автомобілі і довести їх до ладу, і щоб вони були підготовлені до змагань.
Перший елемент тюнінгу – це е, авторська розробка Олега, треба просто фарою в'їхати в стовп. Е, далі у нас є отакий файний прекрасний ковш. Тут заводська гідропалка. Ми нічого не робили з машиною, у неї вже був виворот, е, заварений диференціал, і ми ще зробили проводку, ну і бензонасос. Все?
А ну стоп, стоп, стоп. Я щось бачу. Диви, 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 диви.
Що? Не трогай, там нічого не можна трогати. Курва, курва, остав. А, ще тут є отака файна е, ця розпорка, да, і чотирьохточечні ремні теж ми зробили. Все, закриваю. Все, я закінчив.
Показуй.
Надійна Honda. Оце ось. Саме цікаве в цій машині це тема, да?
Та ти що?
Все по штату, все надійна Японія.
Ти головне забувся, за диски покажи.
Плюс п'ятнадцять кінських сил. Золоті диски. Чисте золото. Це не покрашення, це чисте золото. Знаєте, як ми зрозуміли, що цей автомобіль спортивний? Спойлер, значить спорт.
Давайте собиратися.
Да. Потрібно всіх хлопців збирати і до змагань готуватися.
Так що поїхали. Ми вирішили, що звичайні гонки глядачів не здивують, тому ось вам пару приколів. Загадуйте, хлопці, від трьохсот одного до трьохсот двадцяти п'яти.
Я думаю, триста одинадцяте число мені підійде.
Ага, а ви?
Ну, тройка, Бог любить тройцю, сімерка щасливе число, тому буде триста сім у нас.
Ага. Тоді дізнаємося, що це.
Хто з глядачів грав у Hearthstone, розуміє. А хто не грав, зараз пояснюємо, що відбувається.
Команди витягують переваги чи недоліки. Ми їх будемо називати ефектами, прямо як аптечка чи броня у відеоіграх. У цій дисципліні буде три раунди. Перший раунд проходить з ефектами, що витягли учасники. У другому команди будуть мінятися ефектами, а третій пройде без них.
триста одинадцять. Хлопці, у вас сліпа зона, бокові вік... бокові вікна автомобіля заклеють непро- непрозорою стрічкою. А вам, хлопці, розфокус. Лобове скло та бокові вікна обклеюють прозорою стрічкою у п'ять шарів.
Оскільки це колаборація, то перший раунд ви зможете побачити на каналі Divine Crew. Ось невеличка вижимка найбільш яскравих моментів.
Нема, до побачення.
Ну а результат першого раунду виграла команда Divine Crew. Рахунок один нуль. Команду на старт дає ведучий за допомогою взмаху руки. Перемагає той, хто перетягує авто супротивника на свою частину поля.
Сьогоднішнє змагання покаже, яка з тачок має сильніший двигун та найменш мертве зчеплення.
Перетягування канату, панове. Загадаємо число від триста один до триста двадцяти п'яти.
триста двадцять три.
Тиск у двох шинах спускають до нуль цілих сім десятих бар. Це ваша карточка.
Яке ваше число?
Буде число триста сімнадцять.
Свічка потухла. Відключаємо два циліндри у авто.
Хоро, хороша буде. А якщо не заведеться, що робить?
Толкать.
Толка.
Які колеса ти вибираєш спускати?
Давай переднє.
Давай. нуль сім ровно. Поїхали, друге колесо. Ну що ж, бажаю тобі успіху, найкращих перемог.
Жека, ти думаєш, що ми виграємо, да?
Да, ми виграємо.
Я теж думаю, що ми виграємо. У нас задній привід.
Того, що ми Divine Crew, все.
Це, во-первых, да.
Ви виграєте?
Конечно, ти що, такі питання?
Або, конечно, ні.
Конечно, да. Ти що?
Так що, Андрюх, які ти провода знімаєш, з яких циліндрів?
Давай перший, третій.
Що, Серега, готовий свою машину віддати на З С У?
Ні. Ну ти бачив їх водія і мого професійного водія. Тут головна техніка, да, у нас не буде циліндрів, але у нас нормальна прокладка між рулем і сидінням.
Готовий наказати Сєру?
Яку Сєру?
Та що ззаді?
Та машина?
Ну що, починаємо перетягування канатів. Хлопці, заводимось! Ready, set, go! Давай! Жми!
Тормоз, тормоз, тормоз! Заглох, давай! Він заглох! Та ну!
Олег нервничає,
Да, да. Серый вообще мощности не хватает.
Watch this dealer.
Taking a piss, I've been standing here.
Він димить, він димить, він димить! Так, все, це треба закінчувати, чуєте? Ні, то це зараз машини просто ляжуть. Все, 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 все. Капот відкривай. Там з цепі хана. Йо. Вона трохи передиміла. Артем! Ми повинні з тобою прийняти рішення.
Що? Хто виграв в цих змаганнях?
Хто виграв у ці, да, цих змаганнях? Технічно, якщо вони б ще минути, минут п'ять попрацювали, <laughs> акорду була би глина. Але він все-таки його не вивів за стрічку. А, а Ford все ж таки не зміг його навіть, ну, там, на пів метра його здвинути.
Більшу частину. Я за акорд.
Я теж за акорд. Зараз буде другий раунд.
Так, і все міняється.
І ці машини зараз трохи постоять, віддихнуть. І ми тут спускаємо колеса.
А тут два циліндри.
Два циліндра. Ну, і ці колеса треба підкачати.
Ну тут згоден, так. Да.
І так, другий заїзд. Ми трохи поміняли правила, і у нас тепер не буде гальмів.
Ми зараз будемо на обох автомобілях також стартувати, тільки у нас на Сієрі тепер немає двох циліндрів, а на Хонді у нас задні колеса спущені.
На старт! Поїхали! Все. Мені дуже ну, що Сієра все-таки дуже погана машина.
Та не переживай, ще будуть змагання. На наступних змаганнях ще будеш.
Не розстраюйся, все буде добре. Ми зараз будемо змагатися без всяких дебафів.
У нас в акорді вже всі циліндри працюють, колеса накачані. Також у нас в Сієрі всі циліндри і колеса накачані.
Ну що, будемо заводитись? Поїхали. На старт! Внимание! Поїхали! Не, ну нема що казати, нема, нема, без слів. Вітаю вас з перемогою. Все. Забираємося, йдемо додому. Все.
Кожному авто замість бензобаку встановлюють бутилку з-під живчику. Не можна глушити машину на ходу. Перемагає той, хто проїде найбільшу відстань.
Ну що ж, ми максимально уникали того, щоб спалити назву учасникам рубрики. Назва змагання – гонка на балсанках. Давайте загадувати цифри від трьохсот одного до трьохсот двадцяти п'яти.
триста двадцять один?
І?
триста вісім хай буде.
Жека, у тебе мало місця, водійське сидіння рухаємо максимально переднє положення. Так, а Сергій, у тебе часу тьма. Час на ремонт збільшується на п'ять хвилин.
Та куди ж більше, після кожної гонки ремонтую. <laughs>
У нас сьогодні буде городський режим, і пробки, і світофори, і все на світі.
Світлофори.
Подивимося, який з тебе таксист вийде. <laughs>
Зараз відбувається акт, так би мовити, зняття бензонасоса з Honda Accord Aerodeck Сережі. Ми плануємо туди, як ви вже поняли, поставити бутилку. От, для того, щоб проїхати гонку. В нашу машину ми вже поставили бутилку. Підемте, я вам покажу, що ми зробили в нашому автомобілі. Бутиляшка. Це і буде посадочне місце. Якийсь з цих е, патрубків е, від е, цейво. От, і в бутилку туди хоп, цейво. Все, давайте вернемося, що там у Жеки.
Так, бачите, ми залили все по самі вінця, щоб було чесно, собі так само зробимо. Не перелийте, не розлийте.
Літра шістдесят гривень, йоп.
Ну, у цій гонці можливо зламати тільки сам бензонасос, тому пошкодження мають бути мінімальними. Андрій, давай по другому колу. Приторможи, приторможи. Так само все по вінці, руки так само
Дорого пахне.
наливаємо. Що, у нас все готово, типу?
Поїхали?
Ремонт дороги, інтересний факт.
Хлопці, у нас вже е, насос повітря смокче. Бля, щас стане вода. <laughs> Щас пробка ще більше буде.
Хто? Honda? Все, Honda закончилась.
Він на газ перейшов, все.
А, нога, все?
Да. Ми переходимо на газ і їдемо на точку старту. Показую.
Ще їдемо поки. У мене закінчується бензин. п'ять дев'яносто три.
На кілометр більше?
Так, зараз будемо дивитися, в кого які результати. Я не знаю, в що вірити, в що не вірити. Треба дивитися наглядно, тому пішли. Ну, ми проїхали п'ять дев'яносто чотири, а ви проїхали чотири вісімдесят дев'ять.
Короче, кілометр разницы, по факту.
Спортивна машина, спортивний бак. Одне коло.
Я просто не пойму, яку стратегію вибрати. Ти коли їдеш по трасі, расход економний. Коли ти їдеш по городу, расход менее економний. Перший раз я їхав як по трасі, старався типу, держати нормальну скорость. Сейчас пробую медленно їхати. Ну це ж, по ідеї, городський режим, він же ж буде, по ідеї, менее економний.
Ну, це не зовсім так працює.
От я не розумію теж, як це працює. Ну, от зараз пробуємо таким чином.
Я розумію, як це працює, але я не хочу тобі підказувати.
Ну, що розказувати? Ми їдемо як черепахи, тридцять кілометрів. Хто далі проїде, а хто далі не проїде.
Ну, однозначно ми їхній результат вже переїхали.
Проїхали якраз те місце, де ми в попередній раз стали. І поки що їдемо далі.
Ну, ми однозначно проїхали далі, вопрос за те, щоб пробка була менша, либо щось таке все-таки я навчився.
О, катимося, катимося, бензин кінчається. В принципі, все. Проїхали ми десять кілометрів двісті десять метрів і за вісімнадцять хвилин тридцять дві секунди.
Так, стопою. десять двадцять. А у них десять двадцять один.
Та ладно. Та не.
Ні, серйозно, тільки що написали.
Це ж пройти один шаг.
Хлопці, давайте рухаємось на точку старта і там будемо вже розмовляти.
Я би все-таки считав би у, у цей раунд нічию,
Це фактично.
бо ну, одна сота – це погрішність.
Ти херню врубай.
Цей круг нічия.
Це факт.
Ну не спіши.
Твоїх рук діло?
Ні.
Признавайся.
Ні.
Коротше, їхали, а в мене підігрів заднього вікна включений.
Да я бачив, я просто думаю, ну блін, навірно, воно так тре.
Їдьте, давайте, будь ласка!
Це називається пріпка.
Їдь! Давай, їдь, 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 давай, давай. Ой.
Все. Все.
Все, заглохли. Все.
десять сорок три. Стопаю. десять сорок три.
Коротше, ми ще катимося, і вже машина заглохла, але ми проїхали вже набагато більшу відстань, вже майже одинадцять кілометрів. Це нічого собі, я б сказав. Котимось, котимось. Все. Результат у мене покращився ще на кілометр.
одинадцять п'ятнадцять.
одинадцять п'ятнадцять, да. І то я би міг, можливо, ще, бо я спочатку, типу, трішки дьорганий був такий.
Ну, а тут десять чотириста, типа, тут теж чуть-чуть краще, але все одно.
Один раунд буде бонусний.
От просто один і все, ради інтересу.
Да.
Просто ради інтересу.
Ну, ти спробуєш тут економно їхати, а я спробую тут.
Да, це просто чисто ради інтересу попробувати.
Коротше, зараз в цей момент ми заправляємо хондочку, потім заправляємо наш фордик. Все, друзі, заради вас, щоб показати, що головне не машина, а водій.
Ти конкретно зараз їдеш економічніше, ніж їхав на цій машині. І це не через машину.
Диви, велосипедист зараз буде обганяти Джеку. Диви, на обгон пішов. Давай. Блін, жаль, у нього дальнього немає, я думаю, він би поморгав. А він цей воздушні пакети ловить. <laughs>
Я все. одинадцять вісімдесят три. Зараз пере... перемикаємося на газ і кудись від'їдемо у безпечне місце.
Все?
Да.
Да. Перемикаю на газ. дев'ять дев'яносто чотири. дев'ять дев'яносто чотири.
Що ж, сьогодні був дуже емоційний день у наших учасників. Артем, розказуй.
Ми повністю зараз озвучимо чи по кожній гонці будемо озвучувати?
Давай по кожній. Перша була гонка за Жекою. Це раллі у нас.
Стільки машин тоді погибло, я до сих пор, блін, вспоминаю. Ушатані радіатори, ушатані куски, все розлітається. Оце була, як по мені, сама драйвова гонка.
Епічна.
А у нас Жека винищив цілих дві сієри.
Дві сієри, да.
Ну, в смислі дві, одну.
І так, друга гонка у нас була за перемоги Сергія, команди Сергія.
І опять Honda поїхала на С Т О, блін.
А якби Жека не, ро- не ушатав наш вагон, у мене була б тачка з заваркою, і я б переміг.
Якщо що, у всьому винен я.
І так, а хлопці третє змагання розкажуть самі, що це було.
Було те, що хто далі проїде на нуль сімдесят п'ять. Ну, не водки, а бензину, звісно.
Після першої гонки я конкретно всадився по часу. На другій гонці ми, в принципі, приблизились і зробили нічю. Після третьої гонки в мене реально були сумніви. І четверту гонку об'єктивно ми помінялись машинами і зробили нормальні умови і рівні для усіх, і я просрав. Хер з ним, мене радує те, так би Honda десь стояла, гнила там і так далі, на ній би точно ніхто не їздив. А так вона принесе користь суспільству і принесе кошти і підтримає наших військових.
Ну що, сьогодні будемо закінчувати цей день, і ми такі, як фігові ці, ведучі, ведучі, ми, мабуть, потеряємося.
Ведучі.
А ви, хлопці, закінчуйте, так. Ти туди, а я туди, поняв?
Ну, чесно кажучи, да, <laughs> з ведучими у нас вийшло так собі.
Виграш все одно ми віддаємо хлопцям, які потребують цього.
Да.
І я гадаю, що цю перемогу ми здобули разом.
Які... Да, це сто відсотків.
І це все за, задля цього.
Давайте так, в будь-якому випадку перемогли наші пацани, завдяки яким ми, блін, змогли цю всю штуку організувати, да?
Да, по-любому. Ну і зараз я хочу звернутися по-любому ж до хейтерів, які будуть в коментарях писати, яка гонка хрінова, як ми не підготовлені, що який це шлак на україномовному Ютубі.
От давайте так, ми скористаємось вашою ідеєю. Якщо ви знаєте, яку круту гонку можна організувати, що взагалі потрібно знімати на україномовному Ютубі, обов'язково напишіть в коментарі. Ми читаємо всі коментарі і, можливо, саме ваша ідея зробить україномовний Ютуб на голову вище.
От, а поки що ви ставте лайки, бо до цієї суми ми ще докинемо за кожен лайк одну гривню, да, фішку, яку ми взяли у Сережі. І за кожен комент від п'яти слів ми також задонатимо по п'ять гривень на З С У. Включимо також у той донат з машини. Шановні друзі, брати, сестри, колеги, наші глядачі та глядачі Сергія. Коротше, як ви вже бачили, ми виграли гонку. І оскільки хлопці не захотіли так просто віддавати свою тачку, вони просто скинули нам тисячу баксів, ну, типу в її вартість, які ми зараз, друзі, і задонатимо. Ми вирішили розділити цей донат на п'ять рівних частин та задонатити у наступні фонди. Фонд Притули, фонд Повернись живим, Охматдит, Азов Ван і Армія дронів. А також, друзі, не забувайте, що з кожного лайку під цим відосом ми задонатимо одну гривню на З С У, а з кожного комента більше п'яти слів ми донатимо п'ять гривень на З С У. Так, до речі, з кожного нашого відоса цю фічу ми взяли у нашого колеги Сергія. Підписуйтесь також на нього, ставте лайки і йому. Ми закликаємо вас робити добро тим людям, які нас сьогодні захищають. Бо через них ми можемо сьогодні як мінімум дихати, а як максимум просто відносно спокійно жити та робити саме те, що ми хочемо.
Так, ну що, друзі, всіх хочу привітати вас з Новим роком, побажати вам успіху у всіх справах, кучу грошей, міцного-міцного здоров'я, ну і щоб в вашу новорічну ніч кожного року була ялинка. Ну а доставляли ви її таким чином. З Новим роком!
Дякуємо глядачам Сергія, що дали змогу нам з ним застикуватися, зловитися та зробити отаку колабу, яка, сподіваюся, дуже всім сподобалась. Особисто я безмежно всім вам вдячний. І я впевнений, всі наші команди, обидві, теж вдячні вам за те, що ви є, за те, що ви нас дивитесь. Дякую.